Пацики в футбольчик грають. А, вже не грають, вже стоять. А он там чергонька. Нахуй.
Кажеш, малюки, які це малюки? Це старі пердуняри.
Ну, ті, кого не взяли в оболоньку, вони тут катають собі на здоров'ячко. З попереднього матчу мало що змінилося. Хіба що шалики Чорноморця замінили на Дніпро 1, а ще воно продають подушечку під піздушечку. На минулому матчі цього не було.
Такого контролю раніше не було.
Накриття такого не було. Ну, а я ж тут був, я ж казав, що так воно і буде. Металодетектор ручний і все таке. Коротше, вже пройоб. Що хочу сказати, проходка тут їбана, як була, так і лишається. Ось третій сектор. Це третій сектор, так? А ні, нам з того боку. Нам сюди. Що там, я щось проїбав?
Да, такий удар був класний.
До речі, найкращі місця, отут от флангові, це так, на майбутнє тим, хто захоче піти.
По центру якраз.
Ну, да, майже, практично по центру. Коротше, всім, хто захоче піти на Оболонь-арену, даю корисну пораду. Приходьте сюди нахуй за годину, бо якщо прийдете навіть за півгодини, будете стояти хвилин 40, щонайменше. Тому десь за годинку приходьте, швиденько все пройдете. Далі там в буфет, в сортир, кому куди треба.
А де тут сортир, до речі?
Знизу в підтрибунці.
О, туди треба аж входити чи як?
Ну да, що ти хотів. Там же і буфет, я за сосискою потім схожу, а ти як хочеш.
Ну я подивитись хочу, схожу теж.
Ну тоді разом. Коротше, щодо кадрів крупняком, мабуть, сьогодні їх знімати не буду, ну тому що мені ліньки, все є в попередньому матчі з Чорноморцем, а сьогодні я так виключно з GoPro-шки там щось накидаю. Типу, але якісь стандарти, там, наприклад, кутові, я, може, і познімаю крупняком. Вічні проблеми. Тут у чуваків, схоже, проблему, або хтось сидить на їхніх місцях, або вони просто не можуть фізично просунутись от туди. Тому я й даю вам пораду. Вибирайте місця ближче до центру, але з краєчку.
Дивись, дивись, дивись.
Вибили. Оболонька вибила, все окей, все гаразд. Ой, ніхуя воно відрикошетило. Від сортира, схоже, <laughs> відрикошетило. Виганяти будуть когось кудись. А матч тим часом іде через голови глядачів. О, прогнали нахуй половину ряду. І таке буває. Щоб ви розуміли, на Чорноморці було десь приблизно, ну, відсотків 70 глядачів. Тобто стадік був забитий відсотків на 70. А тут Тут же, блядь, щось близько 95%. Ну, тобто, ну, майже sold out. Майже. А може і буде sold out. Ну що, їбать, стандарт. Бабенко, мабуть, пробиває Черепчинський. Засмокнув тунця, як то кажуть.
Зарази, коробочка, коробочка, блядь.
Ех, полним-полна коробушка. За це піздюліну що отримаю. Оболонь!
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 Оболонь! Суддю на мило! На мило суддю!
Тато! Тато скуф. Тато старий футбольний скуф. Але нічого, нічого. Блять, сука! Сука! Сука, блять, проїбалися, сука. Три кутових било Дніпро, три кутових. І от з третього разу вони таки забили. Що, в буфет ходімо? Все, коротше, Дніпро забило, ми пиздохаємо в буфет. Атмосферка на трибунах. Як я і казав, стадіон забитий відсотків, ну, може, не на 98, але на 92, на 93 забитий точно 100%.
Сосиски холодні чи гарячі?
Там є мікрохвильовка. Щоб ви розуміли, пацани, це 39-та хвилина, тобто ще 6 хвилин до перерви. І вже отакі от черги в буфет.
І хочеться спитати, ви що, жерти сюди прийшли чи що?
А ми сюди нахуй прийшли. Я, до речі, ну я не снідав зрання, я дійсно жерти, он є.
Так це ж ти прийшов. Давай попросимо, щоб підігрілись.
Я не хочу тут і так стояти, блядь. Це антихіканізм просити, щоб підігріли, я їбав. Коротше, пацани, наматуйте на ус, якщо хтось піде. Піца 30, сосисочки 25, чіпсики полтинник, шарфи подорожчали 250, були 200, календарик 50 і програмка 50. Ну, а решта <laughs> самі прийдете, побачите. Коло 25, пивандепала 45 була, вже 50. Прикинь, пивандепала теж подорожчала, була 45. Я чітко це зафіксував.
Ну, ти бачиш, це ринок працює.
Ринок. А оце мій закуп, дві сосиски, піци, і там ще чіпсони взяв маленькі. Блять, а мій тато взяв дві сосиски і попросив погріти. От мало йому такої черги, йому ще й сосиски гріти. До речі, звернув увагу, на цьому стадіоні люди палять спокійно. Тобто на цьому стадіоні, типу, можна палити. Що? Що? Коротше, висновок від тата. Кажу, висновок від тата. Що скажеш про кухню?
Херова тут кухня, дуже херова.
Ну, особисто я був голодний, тому <laughs> мені все сподобалось, але зважайте на те, що зрання я взагалі нічого не їв, ані риски в роті не мав. Тому мені все сподобалося. А, і ще нас там мужик, до речі, військовий, поправив, що типу не на стадіоні курять, а от є під буфетом Курилка окрема. Хоча скажу так, айкоси і оцю всю хуєту, її на трибунах спокійно курять, а ще сню спокійно на трибунах кидають. Я цього разу вже не купував, мені вистачило з минулого матчу.
А я купував. А я купував.
Так, що тут у нас?
З номерами 79 номер, 90. Мої часи таких номерів не було. Максимум був там 23, 25,
Ну, а зараз розігналися.
95. Ну що це за номер, блін?
Так, турнірна таблиця станом на даний момент.
Де тут Оболонь наша?
Оболонь знизу, знизу, знизу.
Ні хрена себе, о, блін, третє місце з кінця. Ну що це таке?
Да, це зона перехідних матчів. До речі, коли ви дивитесь цей відос, скоріш за все, турнірка вже змінилася.
Жах. Жах.
Але поки що Кривбас перший. Головне, щоб не Шахта. Кротів не люблю.
Так дивись, це Дніпро вгорі, бля.
Ну, поки що друге так іде. Вони коли змінили тренера на Максимова, вони, в принципі, ну так, непогано почали рости. Погортай ще, будь ласочка.
О, <laughs> Минай, дивись, мене...
Це молодіжка, Ю-19. О, це ми десь тут.
О, Господи.
О, може я тут є з попереднього матчу, до речі. Це не ми з Микитунчиком?
Оце Микитунчик схожий, да, оце. Тільки з якоюсь, мабуть, задною Момотюк.
Оболонь!
Забивай!
Оболвай! Оболонь! Оболонь! Нахер накотив! Краще б вже подав на задню цю хуйню. От бачиш, я краще їх знаю, як їм грати. Але чомусь я не граю.
Хто вище б'є, той краще грає.
Але чомусь я не футболіст, я скув свої 25, майже 26, 16 березня днюха, до речі.
Шахи цікавіші, ніж футбол. Там більше комбінацій і менше довбаків.
<laughs> Ні, як на мене, футбол — це, так би мовити, активні шахи. Футбол — це динамічні шахи!
Які шахи?
Динамічні.
Динамічні, да.
Футбол — це динамічні шахи.
Оболонь!
Оболонь! Блять. І знов Пройобченко.
Черненко!
Болонь! Оболонь!
Оболонь!
Болонь! Болонь!
Черненко, забивай!
Черговий кутовий. Я вже А ні.
Кутовий, черговий, черговий, кутовий, черговий, аутовий. Аутовий.
Коротше, по такому матчу. Блять. По такому матчу вже мене даруйте.
По такому матчу трохи заснюсячу.
<laughs> Тато базанув щойно. Базу сказав. По такому матчу трохи заснюсячу. Снюса я в кидачу. Ні, це вже гірше. Як то кажуть, на дітях геніїв природа відпочиває. До речі, татусю, а як тобі Катерина Монзуль?
Ой, і мені дуже подобається Катерина Монзуль.
Так ти ж казав, що вона хуйово судить.
Дуже. Ну, судить хуйово, але подобається мені дуже, дуже.
Тоді домовляємося так. Тобі Катерина Монзуль, а мені Софія Причинна.
А я не знаю, хто.
Вона моя ровесниця 98-го року.
Ні, я її не знаю взагалі.
Я на її інсту підписаний, вона, ну така, вона маленька, я не дуже люблю маленьких дівчат. Але, ну, блядь, вона така спортивненька там.
Я її не знаю, не знаю.
Ну, головне, що я знаю.
Але прізвище гарне, Причинна.
Да.
Гарне прізвище.
Причина з однією Н.
Ой, давай, давай, давай.
Та ніхуя не буде. Хочу зурочити, тому кажу, що ніхуя не буде, хочу, щоб щось було. Але тут зуроч не зуроч.
Я тут 10 хвилин залишилось, господи боже.
Вантажся, блядь, залупа йобана. Що я? Я в інсту заходжу, у нас, сука, інтернет є, інсти, сука, ніхуя нема. Коротше, футбол дивитись вже нема сенсу, тому я татові показую Софію Причинну. Ось вона.
Ну класно, так а що вона ця суддя чи що?
Арбітриня.
Ні, хрена собі, яка в неї.
Ось.
Ой, яка арбітриня.
А, зараз ще покажу.
Ну що, симпатична.
О, о. Ну тут вона не дуже. Тут є десь, де вона прям о, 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 о. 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 І о, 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 о. О, спортом займається. О, жовту картку показує, а з нею сперечаються.
Мені Монзуль більше подобається.
Ну, а мені Софія Причинна. О, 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 яка арбітриня.
Оцей в рукавицях грає восьмий номер. Краще б <laughs> надягнув валянки.
І бушлати. Та й взагалі на поле не виходить.
Або лижі налив.
І гвинтівку, щоб стріляти.
Ну забивай уже, блін. Ну давай.
Пішли, коротше, ну його нахуй, блядь, я того їбав, блядь. А ну його в пизду. Коротше, подивились трохи футбольчик, та й по зйобам. До речі, не лише ми по зйобам, он же люди потихеньку йдуть, щоб потім не штовхатися. Бо штовхатися з людьми — це повний антихіканізм. Познімай, блядь, познімай, просто потримай в руці, блядь.
Ну йди, йди.
Та йду, йду, йду.
Вставай, вставай біля нього.
О, є, нахуй, є, спіймав Мілю.
А, так він тверезий чи що?
Ну, сам скажи, тверезий чи ні?
Ну, ніби тверезий.
Як ти гадаєш? Ніби тверезий. Прикол в тому, що я буквально вчора від Мілі в інсті відписався. От буквально вчора відписався, і тут я його зустрічаю. Оце співпадіння, нах. Ні, Міля все одно топчик. Головне, що тверезий. Ну і само собою, гол Спартаку ми ніколи не забудемо. І вже типу післямова. Якщо ви на матч чи з матчу їдете з шаликом вашого футбольного клубу, будьте готові до того, що до вас будуть дойобуватись усілякі довбойоби різного, так би мовити, рівня довбоєбизму. Якийсь бухий в сраку чувак побачив мене і одразу почав верещати: «Ворскла! Ворскла!» Ну я тільки посміхнувся, ну а що, з бухим розмовляти нема сенсу. Єдине, що мені хотілося спитати, а чому саме Ворскла? Чому не Минай? Чому не Металіст 1925? Чому не ЛНЗ, врешті-решт? Він же міг так само крикнути, будучи п'яним: «Лебединський, насінневий, блядь, завод». Але ні, чомусь саме Ворскла. Ворстікла, так би мовити. А ще якийсь пиздюк в маршрутці, блядь, їхав з мамкою, бачить шалик, підходить до мене, каже: «А вы знаете, что Оболонь проиграла 1-0?» Да ты шо, блядь? Нет, сука, не знаю. Меня ж на стадионе не было. Я ж, сука, не ездил на футбол. А этот шарфик, ну так, по приколу нацепил, от нехуй делать. До речі, від нього шия пріє, пиздець. І раджу всім шалик <laughs> не носити на шиї по вулиці. Просто беріть його з собою, прийшли на матч, вдягнули, після матчу зняли. Бо, по-перше, шия пріє, а по-друге, ну реально, блядь, ну постійно на вас дивляться. Якісь довбойоби задають свої довбойобські питання, чи просто там щось кажуть, чи... А, ну от єдина більш-менш адекватна ситуація була, ми з татом йшли через пішохідний перехід, якийсь чувак пригальмував, ми такі, що о, ніхуя собі, вічливий, пропускає. А він просто такий пригальмував і питає, а що сьогодні Оболонь грає? Я кажу, так, грає. Він такий, через скільки? Я там, через півгодинки. Він такий зрозумів і одразу рванув. Мабуть, там додому швиденько тачку поставить і на стадіон піде, хоча на стадіку я його не бачив. Ну і щодо Мілевського, це вже прям наостанок, от щодо Мілевського, ну, будьмо чесні, Мілевський став, так би мовити, перлиною цього матчу, бо сам по собі матч, ну, блядь, Оболонь програла, там, цікавих моментів обмаль, буквально на пальцях одного снюсу можна перерахувати. Тому матч, ну, такий собі, ну, Сосиску в тісті з'їв, поснідав, вже непогано. А тут от недаремно зйобувалося за 5 хвилин, недаремно виходимо, а там Міля фоткається. Ми такі, єбать, Міля, блядь! Сука, я татові даю камеру, так кажу, потримай, потримай. І він ще ж не з усіма фоткався, він намагався з'їбатись, але ну, я там вчасно його перехопив. Коротше, що хочу сказати. Респект Мілі, що тверезий, і взагалі, ну, респект Мілі свого часу, ну, от прям він запалював, він реально запалював. В сезоні, здається, 08-09, він же ж був найкращим бомбардиром всієї української прем'єр-ліги, тобто свого часу, ну, реально був топовий гравець. Проте Міля своїм прикладом в черговий раз доводить, що талант без зусиль ніхуя не вартий. От ви можете бути скіль завгодно талановитим, але якщо ви не будете докладати зусиль до свого таланту, то от, власне, будете як Артем Мілевський з якимось капером на твічі стрімити. Ну, але тим не менш, Мілі респект за минулі, так би мовити, досягнення і за те, що сьогодні він був тверезий. Як то кажуть на зібраннях анонімних алкоголіків, сьогодні я тверезий, всім дякую.